Добрий день! Сьогодні у нас п'ятниця, 3 жовтня, і до вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, жовтень місяць, частина перша, робочі зошити, ну а саме головне – хороший настрій. Сідаймо зручненько і починаємо працювати. Розгорніть свої зошити на сторіночці сьомій. Сьогодні ми розглядаємо тему наших уроків – фразеологізми, букви «Й» велика, «Й» маленька, звуки «Й». На уроці читання ми розглянемо таку тему узагальнення вивченого про народну казку. Розпочнімо з першої частини української мови. І я пропоную переглянути відео і послухати пісеньку про фразеологізми. Нагадую, сьогодні ми продовжуємо працювати за розділом «Говоримо українською».
В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю. Усіх навкруги під п'ятою тримати, з людини нещадно мотузки сукати, їздити верхи або на горбі неприпустимо мені та тобі. Сісти на голову або на шию, значення їхні для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити. В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю.
Так. Зараз ми прослухали пісеньку про фразеологізми. Сьогодні ми познайомимося, що ж таке фразеологізми і для чого їх вживають в українській мові. І познайомимося із деякими фразеологізмами. Зараз ми прочитаємо пісеньку і знайдемо в ній фразеологізми. В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові фразеологізми. Я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю.
Усіх навкруги під п'ятою тримати, з людини нещадно мотузки сукати, їздити верхи або на горбі неприпустимо мені та тобі. Сісти на голову або на шию, значення їхнє для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити. Отже, Софійчка, у пісні прозвучало і у нашому віршику таке слово, як фразеологізми. Коли-небудь чула ти таке слово? Не чула. Сьогодні ми поговоримо про такі слова. В українській мові є крилаті вислови, фразеологізми. Це стійке нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття. Ось тут зустрілися такі фразеологізми: під п'ятою тримати, або мотузки сукати, або їздити верхи на горбі, сісти на голову, на шию. Можливо, ти колись чула такі вислови крилаті, наприклад, іще є пекти раків, накивати п'ятами. Наша українська мова дуже багата і вона різнобарвна, а саме різними художніми засобами, які використовують у мові, надають їй ось такого багатства. Один із них – це фразеологізми. Сьогодні ми розглянемо, що ж означають такі фразеологізми, як під п'ятою тримати, мотузки сукати, їздити верхи. Зараз прочитаємо наведене речення, а потім запишемо його в робочий зошит і поговоримо, що ж воно означає. Прочитай речення, Софійчка.
Не дозволяй сісти собі на голову.
Як ти розумієш, нікому не дозволяй сісти собі на голову. Це в прямому чи в переносному значенні? Хтось повинен сісти тобі на голову, чи це в переносному значенні, як ти вважаєш?
Переносному.
В переносному значенні. Це якщо людина починає управляти тобою, нав'язувати свою думку, користуватися твоїми якимись думками, кажуть, що вона сіла на голову, повністю знахабніла, підкорила тебе. В таких випадках говорять, що ця людина вже сіла тобі на голову. Ти правильно сказала, це не в прямому значенні, а в переносному. Таке ж значення матимуть і такі фразеологізми: тримати під п'ятою, Подивися, якщо в прямому значенні, то ми бачимо, що нібито людина тримає іншу людину під п'ятою. Може бути таке насправді у прямому значенні? Ні. А от в переносному значенні це означає знахабніти, підкорити, використовувати у власних інтересах. І от, щоб довго не висловлювати таку думку, кажуть, та вона його тримає під п'ятою. Або сісти на шию, сісти на голову. Подивися, в прямому значенні це коли одна людина сідає на шию іншій людині. Ну, ми бачимо, що такого насправді не буває. А це ж знову значення знахабніти, підкорити, використовувати у власних інтересах. Оце в значенні сісти на шию. Або мотузки сукати. От ми розглянули малюночок, це якщо брати і видьоргувати мотузочку. Це також кажуть у переносному значенні, тобто використовувати у власних інтересах. Ми розглянули три різних за звучанням фразеологізми, але одне й те ж саме значення – знахабніти, підкорити, використовувати у власних інтересах. Отже, ми ще сьогодні розкрили багатство української мови. Під час мовлення використовують фразеологізми, словосполучення, які можна замінити одним словом. Фразеологізми використовують ті люди, які вже досконало володіють українською мовою. Сьогодні ми розпочали вивчати тільки фразеологізми, а потім ми будемо збагачувати свій словниковий запас і розкривати їх в українській мові дуже-дуже багато. Ми вже говорили з тобою, наприклад, пекти раків, червоніти. От як ми просто скажемо, дівчина почала пекти раків, ну і тут же ж думаємо, чи справді раків пекла, а в неї щічки засоромилися, почервоніли щічки. От і кажуть в народі, пекти раків, почервоніти. Або як хтось дуже швидко втікає, ну кажуть, він дуже швидко втік. Не цікаво, да? А якщо ми скажемо, він накивав п'ятами, значить втік, ми вже знаємо. Так, ну ми сьогодні розглядаємо ось оці три фразеологізми, які мають одне й те саме значення. Але я ще хотіла сказати, Софійчка, подивися, будь ласка, що означають, от, вірніше, у фразеологізмі ми бачимо пропущена перша літера. Як ти вважаєш, яку літеру треба поставити?
Ї.
Ї. А що ти знаєш про літеру Ї? Розкажи, будь ласка. Буква Ї,
Вона позначає, буква Ї позначає два звуки.
коли?
Всегда.
Завжди, завжди. Отже, ми повинні вписати букву Ї. Так, вписую себе в зошиті, а я вписую на екрані. Буква Ї. Їхати верхи, їхати на горбі. Це значить використовувати у власних інтересах. Так, ну а зараз я пропоную розгорнути зошит. До речі, я правильно сказала, як правильно говорити? Розкрити зошит чи розгорнути? Пригадай.
Розгорнути.
Розгорни зошит, напиши, будь ласка, 3 жовтня, класна робота, вправа п'ята. І запиши речення. Нікому не дозволяй сісти собі на голову і запам'ятай це. Коли запишеш, підніми голівку. А тепер підкреслимо фразеологізм. Сісти на голову.
Що означає використовувати у власних інтересах. Отже, Софійка, запам'ятай цей вислів і нікому не дозволяй сідати на голову, тобто використовувати тебе у власних інтересах. Так, зрозуміла? Фразеологізм сісти на голову. Так, ну а ми рухаємося далі. Зараз я пропоную тобі взяти участь у відеогрі «Спіймай букву». Перед тобою записані числа від 1 до 12. Бачиш? Зараз диктор буде диктувати слова із буквою «Й». Твоє завдання закреслити номери слів, у яких зустрічається буква «Й». А потім перевіримо за презентацією. Домовилися? Готова? Готова. Починаємо.
Фразеологізм стійке, не
Так, вибач.
Айстри, герої, лінії, лінійка, об'їдання, рій, бійці, порції, Миколаївна, Миколайович, Юрійович, Юріївна.
І ще раз повторити, чи досить? Повторити не треба? Скажи, будь ласка, які номери ти закреслила, Софійчка?
Досить. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10.
Так, а тепер переглянемо відео і перевір, чи правильно ти виконала завдання. Готова? Відео.
Буква Й звучить як й І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком солов'їна, рідна мова України. Будь уважним і знайди ті слова, де буква Й.
Айстри,
Немає.
герої,
Є.
лінії,
Третє є.
лінійка,
Немає букви Є.
об'їдання,
Є буква Ї.
рій,
Немає.
бійці,
Немає.
порції,
Є.
Миколаївна,
Дев'яте так.
Миколайович,
Десятий немає.
Юрійович,
Немає.
Юріївна.
Є. Отже, перевір номери, в яких зустрілися буква Ї. Це номери 2, 3, 5, 8, 9, 12. Перевірила, Софійка, знайшла помилочки, де в тебе були? Ти говорила номер 1, да? У номері першому якраз там айстри, бачиш? Буква Й там немає. Далі ти ще сказала номер сьомий, так? В тебе номер сьомий був, да? Давай подивимося, що там за слово. Так, це бієці. Тут теж буква Й. Так, і в 10-му подивимося Миколайович. А от уже Миколаївна, тут з'являється Юріївна, з'являється буква Й. Юріївна. Так, ну добре, а ми рухаємося далі. Зараз я пропоную пригадати і відтворити з пам'яті словникові слова, які вивчали на попередньому році. Назви їх, Софійка, пригадай. З буквою Ї, пам'ятаєш?
Україна, український, кроїти, їжак та
Кроїти їжак. Перевірмо, перевірмо.
Україна, український, кроїти, їжак.
Розумничка, ти всі слова назвала правильно. Молодець. А скажи, будь ласка, яке перше слово у нас словникове?
Україна.
Україна. А що об'єднує всі слова, які ми щойно назвали? Україна, український, кроїти, їжак. У всіх цих словах є
Буква Ї.
молодчинка. Так, а ми продовжуємо працювати у робочому тепер зошиті. Наступна вправа 9. Напиши посередині вправа 9. Перше слово ти сказала Україна. Яке б речення ми могли скласти з цим словом? Україна – це моя.
Моя рідна батьківщина.
Так, запишемо це речення.
Так, Софійка, скажи, будь ласка, які слова ти написала з великої літери?
Україна, батьківщина. Та ви виправи.
Поясни. Так, скажи, будь ласка, чому ми написали Україна з великої літери?
Тому що це назва.
Назва держави, а ще початок речення. А батьківщина – це слово треба запам'ятати. Якщо це у значенні моєї країни, пишемо з великої літери. Батьківщина – це місце, це країна, в якій ми народилися. Так, ну що ж, запам'ятали, повторили букву «Ї», словникові слова, молодчинка, ти їх добре запам'ятала. І тому я пропоную попрацювати на сторіночці чарівної книжки доброти. Розгорни зошит на сторіночці 74. Так. Прочитаємо правила, яке ми сьогодні будемо записувати. Чарівна книжка доброти. Чому ж вона нас вчить? Прочитай, що там написано.
Під лежачий камінь вода не тече.
Так, це вислів, який означає, як ти думаєш, що? Чому нас вчить ця приказка? Лежачий камінь,
Треба не бути ледачим.
молодчинка, це той, хто нічого не робить, нічого і не досягне. І ще одне правило для себе запам'ятай, що не треба бути ледачим. Зверни увагу на поєднання.
Записала? Записала. Так, а тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Так. Зараз, зараз, зараз. Опс. Так. Я пропоную невеличкий відпочинок із танцювальною хвилиночкою.
Жив собі кабанчик мох, він вирощував горох і складав його у льох, щоб горох не пересох, і складав його у льох, щоб горох не пересох. Кабанчик мох, кабанчик мох, рох, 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 рох. Кабанчик мох, кабанчик мох, бря, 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 бря. Бряхав мох на свій горох і виполював осок. А коли відпочивав, то горохом ласував. А коли відпочивав, то горохом ласував. Кабанчик мох, кабанчик мох, рох, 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 рох. Кабанчик мох, кабанчик мох, бря, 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 бря. Сильним був кабанчик мох, їв за двох і пив за двох, за п'ятьох він міцно спав і весело танцював, за п'ятьох він міцно спав і весело танцював. Кабанчик мох, кабанчик мох, рох, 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 рох. Кабанчик мох, Ва. Бря, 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 бря. Бря, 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 бря.
Так, відпочили трішки. А зараз ми відкриємо сторіночку домашнього завдання. Вдома ти ще уважно прочитаєш уривок пісеньки про фразеологізми і повториш перші 4 рядочки фразеологізми, які ми сьогодні опрацьовували. Під п'ятою тримати, мотузки сукати, їздити верхи на горбі, підкоряти. І обери рядочок, у якому є фразеологізм, що означає підкоряти. А. Ловити гав, Б. Теревені правити, В. Тримати під п'ятою. Як ти вважаєш, який із варіантів підходить значенню підкоряти? Подивися, ми на уроці говорили тримати під п'ятою. Це значить підкоряти. Отже, варіант відповіді який буде?
В.
В. Далі познач речення з лексичною помилкою. На минулому уроці ми говорили, що говоримо правильно. А. Кнопочка привіталася з друзями українською. Б. Незнайко склав віршик на українській мові. В. Мої друзі спілкуються по-українському. Де тут помилка? Ми з вами вивчали, що правильно це говорити українською або по-українському. А помилка це на українській мові. На означає зверху на комусь. Отже, тут помилка буде Б. Не можна так говорити. Незнайко склав віршик на українській мові. Це значить, він на мову ще віршик склав. Зрозуміла? Це буде помилочка, варіант Б. Далі перевірте значення про народну казочку. Це ми вже з тобою обговоримо на наступному уроці. А зараз я оголошую перерву до 17:15. Відпочивай. Дякую за увагу.